Всім привіт! З вами Антон, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед від компанії Merida. Спочатку пропоную розібратись, чому саме Merida так добре представлена на ринку України. Чому саме Merida обирають, порівнюючи той чи інший велосипед за схожу ціну? Чому саме на Merida купа контенту на YouTube з якісними оглядами та позитивними відгуками? Мало хто знає, що Merida – один з двох велосипедних виробників на світовому ринку, які мають власні потужності для виробництва. З конвеєру Merida сходять відомі американські та європейські бренди, наприклад, Scott, Specialized, GT, Trek, Marin та інші. Тайванська компанія Merida повністю перенесла розробку нових технологій в Європу, відкривши в Германії в 2001 році новий центр дослідів та розробок. Того ж року у власності компанії з'являється 49% акцій Specialized. Погодьтесь, вражає. Обираючи велосипед Merida, ви отримуєте без перебільшення якісний, надійний велосипед зі зручною технологічною рамою, розробленою в Германії за європейськими стандартами та виготовлено на власному заводі в Тайвані, яка, до речі, має пожиттєву гарантію. Тобто більше, краще, за менші гроші, з крутою гарантійною підтримкою – це не фантастика, а реальна пропозиція від велосипедного бренду Merida. Гадаю, досить про бренд. Саме час розповісти про сам велосипед та зважити його. Перед нами Merida Big Nine 400 2024 модельного року. Nine означає, що велосипед на 29 колесах, тобто найнер. Вони зібрані на алюмінієвих подвійних ободах та якісних втулках на кулькових підшипниках з нової лінійки Shimano, модель QC300. Ротора теж Shimano з діаметром 180 мм попереду. Виглядає круто. Для підписників каналу у нас є не менш крутий промокод, який дозволяє заощадити до 7%. Щоб скористатися знижкою, достатньо ввести промокод 7 при оформленні замовлення через корзину. Гума Maxxis Ikon шириною 2,2 дюйми має універсальний та неагресивний малюнок протектора. Рама алюмінієва батована з конусним кермовим стаканом та повністю внутрішньою проводкою тросиків та гідроліній. Вилка повітряно-масляна від відомого бренду Manitou, фірмова фішка якої – це горила, розташована в незвичному місці, а саме позаду штанів вилки. Вилка має 30-мм алюмінієві ноги з тефлоновим покриттям та штани з магнієвого сплаву. В результаті низька вага та класний чорний колір з хромованими деколами. Повітряна камера вилки дає можливість накачати під свою вагу та стиль їзди. Масляний демпфер допоможе відрегулювати відскок, а локаут, який знаходиться на самій вилці, заблокувати її на рівних ділянках дороги. Система 1х11 з велетенською касетою та не менш велетенським діапазоном 10-50.
Порівняно з конкурентами, де позаду звичних 11 зубців, а спереду всього 30, Merida Big Nine 400 пропонує касету Shimano на 10 зубців позаду та шатуни на 32 зуба спереду, що дозволяє трошки й притопити на рівнині. Задній перемикач, шатуни та манетки 6000 серії з нової лінійки Shimano Cues, які прийшли на заміну Deore. Екосистема Cues працює дуже добре і зрозуміло. Гальма тут все ще двохпоршневі, гідравлічні, Shimano 4000 серії, але точно приємніші у використанні за більш бюджетні MT-200. Каретка на виносних підшипниках додає в жорсткості при педалюванні та суттєво економить у вазі, в чому ми зараз і переконаємось. Подивитись та купити велосипед ви можете у нашому веломагазині в Києві на лівому березі. Більше того, ви купуєте зібраний та повністю налаштований велосипед з безкоштовною доставкою не тільки по Києву, а й по всій Україні. Ви все правильно почули. Мериду збираємо, налаштовуємо, перевіряємо і тільки потім відправляємо вам велосипед новою поштою накладеним платежем без жодних передплат. З вами був Антон. До зустрічі!